Жабка. Добрий день, шановні діти! Багато хто з вас знає притчу про жабок, а хто не знає, я зараз розповім. Упали дві жабки в глечик із молоком. Одна жабка не знайшла в собі сили боротися і відразу потонула, а друга вирішила поборотися за життя. Вона так активно била лапками і намагалася вибратися, що зробила масло і вистрибнула з глечика. Чудова історія. Вона навчає нас тому, що в житті ніколи, ніколи, ніколи не можна здаватися. Що б не сталося, потрібно продовжувати жити. А життя саме покаже добрий і щасливий вихід із будь-якої ситуації, адже воно, життя, нас усіх дуже любить.